Ми повинні зробити НАТО сильнішим, справедливішим і більш боєздатним альянсом. На цьому засіданні ми зробимо величезний стрибок уперед. Ми зміцнимо наше стримування і оборону, узгодивши амбітні і нові цілі щодо сил і засобів. Ці цілі визначають, які сили і засоби кожен член альянсу повинен надати для посилення наших сил і засобів стримування оборони. Протиповітряна оборона, ракети великої дальності, логістика і великі сухопутні маневрені з'єднання є одним з наших головних пріоритетів. Нам потрібно більше ресурсів, сил і засобів, щоб бути готовими протистояти будь-якій загрозі і виконувати наші плани колективної оборони в повному обсязі. Очевидно, що для досягнення наших нових цілей нам треба буде значно більше оборонних видатків. Це лежить в основі всього. Європейські члени Альянсу і Канада посилять свої зусилля, і я очікую, що більшість, якщо не усі члени Альянсу, досягнуть початкової мети витрачати 2% ВВП на оборону цього року. Багато хто з них вже інвестував або планують інвестувати набагато більше. Але ми повинні йти далі і швидше. Тому ми будемо обговорювати нагальні потреби збільшення оборонних витрат, як на наші основні військові потреби, так і на інвестиції, пов'язані з обороною, в тому числі на інфраструктуру і стійкість. Новий план оборонних інвестицій буде в центрі уваги саміту НАТО в Гаазі. Ключовим аспектом збільшення інвестицій є забезпечення пропозицій для задоволення нашого зростаючого попиту. Тому ми будемо працювати над збільшенням оборонного виробництва. Це необхідно для того, щоб наші збройні сили мали критично важливі можливості, які вони потребують. Це добре для нашої безпеки, а також для нашої економіки. Оборонні видатки забезпечують нашу безпеку, але також створюють робочі місця в усьому альянсі. Ми також обговоримо подальшу підтримку України з боку НАТО і необхідність покласти край цій жахливій війні. Пізніше сьогодні члени Альянсу, партнери НАТО і Україна візьмуть участь в засіданні контактної групи з питань оборони України під головуванням Німеччини і Великої Британії. Основна увага буде зосереджена на подальшій підтримці України в її боротьбі проти російської агресії. І ми повністю підтримуємо зусилля президента Трампа, спрямовані на припинення кровопролиття і встановлення справедливого тривалого миру. Довгострокова підтримка України з боку НАТО не означає продовження війни. Вона полягає в тому, щоб забезпечити Україні можливість захистити себе зараз і запобігти будь-якій майбутній агресії. Члени Альянсу також зустрінуться завтра на засіданні Ради України НАТО за участі міністра Умерова і високої представниці Каллас. Міністр Умеров надасть оновлену інформацію з поля бою і запропонує оцінку України щодо пошуку миру. Ми перебуваємо у вирішальному моменті для нашої безпеки.
НАТО сьогодні сильний альянс, і ми станемо ще сильнішими. Міцна оборона посилає чіткий сигнал. Ніхто і ніколи не повинен думати про напад на нас. І нарешті, ядерне стримування є наріжним каменем безпеки Альянсу. І завтра це засідання міністрів завершиться черговим засіданням групи ядерного планування. Фундаментальною метою ядерних сил і засобів нато є збереження миру, запобігання примусу і стримування агресії. І тепер я готова відповісти на ваші запитання. Почнемо з четвертого ряду. Дякую. Я з німецької мережі газети РНД. Коли ми говоримо про цілі оборонних спроможностей, наскільки ви задоволені виконанням нинішніх цілей? І чи нові цілі будуть також підштовхувати тих членів альянсу, яких не виконують? Можна я питання за питанням? Ну що ж, перше питання. Очевидно, ще багато треба зробити по поточних завданнях і цілях спроможностей. Звичайно, нам треба зробити набагато більше, ніж те, що у нас зараз є. Це означає, що цей тиждень дуже важливий. Це означає, що ми оцінимо прогалини, які є у нашій колективній безпеці, не тільки сьогодні, щоб на сьогоднішній день, щоб захищатися від російської агресії, від розбудови сил Китаю. Подивіться, що відбувається. Це Росія, Північна Корея, Іран і Китай і так далі. Але і на майбутнє, щоб ми могли себе захищати не тільки зараз, але й через 3-5 років. Будь ласка, друге питання. Стосується перемовин мирних з Росією, України в Стамбулі. Після цих перемовин ми не бачимо, що мир наближений. Чи ви впевнені, що мир можливий через перемовини з Путіним, чи це він просто грає? Що нам треба сказати, що в першу чергу президент Трамп розгромив цей тупік. І дуже важливо, що президент Трамп це зробив. Перед цим перемовин взагалі не було. Це нелегко, і нам треба зробити все, щоб ми Україну привели до сталого і довгочасного миру. Це те, що, звичайно, хоче світ і хоче Україна, що Путін ніколи не повинен це знову зробити. Нам треба сісти, принаймні з його командою, і почати перемовини. І я дуже радий, що Сполучені Штати керують цим процесом. Другий ряд, будь ласка.
Шановний генеральний секретар, ще пару питань. Ви сказали президенту Зеленському в Вільнюсі, що Україна є пріоритетом на саміті нато. Але здається, що по бажанню України приєднатися до нато не буде ніякого прогресу, але не буде ніякого зобов'язання, як і в Вашингтоні, по підтримці також більш широкого пакету для України. Чи ви будете прагнути на саміті в Гаазі не зробити все, щоб трошки втішити Дональда, зробити все, щоб втішити Дональда Трампа? Давайте я відповім на це питання. В першу чергу, ми на попередньому саміті сказали і повторюємо, що незворотній шлях до нато України залишився незворотнім. Але, між іншим, ніколи ми не говорили, що членство нато чи не членство нато буде передумовою для того, щоб було припинення вогню. Але ми це робимо і в командуванні в Вісбадені, і в Польщі. Ми підтримуємо Україну весь час. А по другому питанню, перші 3 місяці цього року, це не нове, члени Альянсу взяли зобов'язання 20 мільярдів євро для підтримки України порівняно з 50 мільярдів минулого року за весь рік, тобто 20 мільярдів за 3 місяці. І ще з української контактної групи ще будуть зобов'язання сьогодні взяті, я знаю. І я знаю, що більше буде фінансових теж зобов'язань взято. Але тому змін ніяких немає, тому що ми всі об'єднані, включаючи Сполучені Штати, Канаду і усіх членів Альянсу, для того, щоб Україна підтримувала свою боротьбу і щоб ми привели цю жахливу війну Росії агресивну проти України до сталого миру. Я розумію, що всі віддані, але вперше ми бачимо, що не буде секретаря воєнного держсекретаря Сполучених Штатів, він не буде на контактній групі. Чому ви вважаєте, це відбувається? Це вже другий візит Хегсета, Піта Хегсета в нато цього року. Він приймає участь завтра у групі на зустрічі, і Сполучені Штати будуть відвідувати засідання української контактної групи, повністю віддані підтримці України. І коли хтось приймає участь чи ні на кожній зустрічі, давайте не забувати, що ці зустрічі проводяться кожного разу в Європі, тому не можуть офіційні представники Сполучених Штатів бути на зустрічах.